Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ну і для початку не з теми. Тему <clears throat> пропоную вам розгадати. В цьому ребусі тема наша зашифрована. А ну ж бо, розгадайте, про що ми сьогодні говоритимемо. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, звичайно, це дієслово. А ви про що подумали? Так, саме ми сьогодні на уроці говоритимемо про дієслово, загальне значення, морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Про дієслово ви вже говорили у початковій школі, визначали його і, звичайно, дещо про нього знаєте. Так? Ну, а я вам нагадую, що ми все ж таки продовжуємо вивчати розділ морфологія. А морфологія – це розділ мовознавства, який вивчає слово як частину мови. Отож, що там у нас з дієсловом? А наразі у нас невеличка гра. Опізнай дієслово. Виберіть окремо дієслова та інші частини мови. Щоб потрапити в гру, скористайтеся QR-кодом. Після виконання скріншот з результатом надішліть учителю. А щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрана. Отож, натисніть на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам вибрати окремо дієслова та інші частини мови? А можливо, ви помилилися в якихось словах? Пишіть у коментарях. А якщо ви не помилилися, то я вас вітаю. Ви дуже добре вмієте розпізнавати це дієслова, а це важливо для вивчення нашої сьогоднішньої теми. Пропоную вам поетичну хвилинку. І, до речі, зверніть увагу на хмару слів дієслово, яка підкаже вам те, що, можливо, ви вже про дієслово знаєте. А поки що віршик. Дієслово – слово діє, ходить, робить, носить, сіє, слово плаче і радіє, усміхається і мріє. Дієслово – слово діє, вірить, любить і жаліє, не злословить, не лукавить, серце ближнього не ранить. Дієслово – слово діє, народилось і зоріє, розвивається і квітне, слово любе, слово рідне. Ось такий віршик. Ну, в ньому вже розказано, що ж таке дієслово. Пригадали? Отже, слово діє, тобто називає дію якогось предмета або ж особи. Пропоную вам виписати з цього віршика дієслова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіряємо, які ж дієслова ви виписали? Діє, ходить, робить, носить, сіє, плаче, радіє, усміхається, мріє, вірить, любить, жаліє, не злословить, не лукавить, не ранить, народилось, зоріє, розвивається і квітне. Ось такі дієслова ви повинні були виписати. Так? Якщо ви виписали всі ці дієслова правильно, то далі працюємо разом. Поговоримо далі про дієслово. А наразі у нас робота з текстом. Читаємо текст, визначмо тип і стиль мовлення. Дієслово відзначається великою силою, здатне тримати на своїх раменах багато іменників, та й не тільки їх. Через те його можна порівняти з Гераклом, героєм давньогрецької міфології, у якого була неймовірна фізична сила. Граматична сила дієслова найбільше виявляється в його зв'язках з іменниками. Воно регулює кількість іменникових членів речення. Наприклад, Андрій привезе внучку бабусі машиною з міста у село. Дієслово «привезе» керує аж шістьома іменниками. Дієслово наділене не тільки силою. В реченні воно виконує найскладнішу роботу. Дієслово, наче талановитий диригент оркестру, надихає цей оркестр своєю невтомністю, підбирає учасників і дає ролі кожному, бо ж дієслово відповідає за всі граматичні дії в реченні. Воно докладає усіх сил, щоб інші члени речення найкраще виконали чарівну мелодію думки. Отож, спробуймо визначити тип і стиль мовлення, виписати дієслова, вказати їх граматичні ознаки і синтаксичну роль, тобто яким членом речення воно виступає. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, обговоримо, який же ви визначили тип мовлення. Звичайно, це розповідь з елементами опису ознак дієслова. Автор розповідає про дієслово та описує, яке воно є, так? Яка ж у нього сила, яке у нього значення. А стиль, звичайно, це публіцистичний. Спитаєте, чому? Ну, по-перше, доступність. Текст дуже доступний вам, справді, ви все ж зрозуміли, так? Написаний без використання складних для розуміння термінів або ж якихось чисел, точної інформації. Справді, з одного боку, начебто у нас є такі слова, як фізична сила, граматична, так, виявляється, в зв'язках з іменниками. Потім дивимося, Так, кількість іменникових членів речення, так, начебто наукові терміни певні є. Але всі ці наукові терміни виявляються дуже вам доступними і зрозумілими. Тобто суспільна лексика поєднується із образною. Так, звернули увагу, що дієслово порівнюється з Гераклом. А ви зрозуміли чому? Пишіть у коментарях. А ще дієслово автор порівнює із талановитим диригентом. Теж чому? Як ви зрозуміли, чому дієслово порівнюється із талановитим диригентом оркестру? Ну, мабуть, тому що дієслово усім керує. От в наведеному реченні ви побачили, вам сказано, зверніть увагу, дієслово «привезе» керує аж шістьома іменниками. Оце окличне речення – це теж одна із ознак публіцистичного стилю. Воно саме привертає увагу читачів, і ми можемо зрозуміти висновок, що автор захоплено описує дієслово. А ми поки що розберемося, як саме дієслово керує шістьома іменниками. Привезе, до речі, це присудок, да, що зробить, це буде майбутній час, да, він колись привезе. Привезе кого? Внучку. Привезе кому? Бабусі. Привезе чим? Машиною. Привезе звідки? З міста. І привезе куди? У село. Зрозуміли, як саме дієслово «привезе» керує шістьома іменниками? Воно має абсолютно різні питання, і всі ці іменники стоять у різних відмінках. Ось, мабуть, у цьому й полягає неймовірна сила іменника. Звичайно, про неймовірну фізичну силу ми розуміємо у переносному значенні, так само, як і словосполучення «граматична сила». Так, це ще одна ознака публіцистичного стилю, тобто наявність образних слів. Саме через образні слова, через ось такі окличні речення ми відчуваємо захоплення автора саме дієсловом. А ще ми бачимо оцінні слова, такі як неймовірна, так? Далі дивимося ще чарівну мелодію, так, оркестр надихає невтомністю і так далі. Тобто ось ми назвали основні ознаки публіцистичного стилю. Така собі мішанина між художнім та науковим. Далі ви повинні були виписати дієслова та вказати їхні граматичні ознаки, тобто те, що ви знаєте, це особи дієслова. Так, ви можете час визначити, поставити питання, що робити, що зробити, але ми звернемо увагу на декілька дієслів. Наприклад, дієслово відзначається великою силою, відзначається, що робить. Це теперішній час, да, тобто дія відбувається зараз. Дієслово воно моє, так, І це третя особа однини. І виступає в реченні присудком, простим присудком. А, наприклад, у реченні «здатне тримати на своїх раменах багато іменників», дієслов, тут аж два дієслова «здатне тримати». І вони становлять собою складений дієслівний присудок. Чому складений? Ну, тому що зверніть увагу, що підмет виконує одразу дві дії. Воно здатне і воно тримає. Але одна дія виражена особовим дієсловом, ось воно особове, а інша дія виражена дієсловом в неозначеній формі. А ми знаємо ще з матеріалу 5 класу, що коли поєднується особове дієслово та неозначена форма, це буде складений дієслівний присудок. А ще в нас є однорідні присудки. Наприклад, у реченні підбирає учасників і дає ролі кожному. Підбирає і дає. Так, у нас дієслово, два дієслова, вони є однорідними присудками. Ну, трішки пригадали, тобто можна зробити висновок, що дієсловом найчастіше виступає присудком. Так, буває простий дієслівний присудок і складений дієслівний. А ми говоримо про те, що дієслово може означати. Що дієслово може означати? Реальну дію, яскраво, чітко виражено, наприклад, писати, шити, малювати. Або ж стан особи чи предмета, наприклад, хворіти, журитися. Також процес мовлення або мислення, думати, повідомити, аналізувати, рух у просторі, наприклад, летіти, бігти, йти, сприйняття органами чуття, нюхати, бачити, чути, бажання, воліти, хотіти, бажати, становлення предмета, наприклад, розквітати, старіти, худнути. Ну що, розібралися? Так, робимо висновок, що дієслово в основному може означати або дію, або ж стан як процес. А тепер гра. Та-дам! Гра «Дія чи стан». Пропоную вам скористатися QR-кодом і пограти в дуже цікаву грулю, в якій ви спробуєте розібратися, що ж означає дієслово «дію» чи стан як процес. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на своєму пристрої, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, розібралися? Свої враження чи питання, якщо раптом у вас виникли по цій грі, пишіть у коментарях, а я максимально спробую вам відповісти.
А ось воно, дієслово та його граматичні категорії і синтаксична роль. Ну, як ви вже зрозуміли, дієслово означає дію або стан, так? Відповідає на питання, що робити, що зробити. І має такі граматичні категорії, як вид, доконаний, недоконаний, перехідність, неперехідність, спосіб, дійсний, умовний, наказовий, час, теперішній, минулий і навіть майбутній, особи, стан, число, рід, відмінок, навіть відмінок, ну, дія прикметників. А також може бути присудком. Якщо це дієприкметник, то може бути навіть означенням, а якщо дієприслівник, то навіть обставиною. А якщо це не означена форма дієслова, то взагалі може бути будь-яким членом речення. Що таблиця дуже велика і складна, і ви дивитеся на неї переляканими очима, не хвилюйтеся, адже кожну цю категорію, кожну цю особливість дієслова ми вивчатимемо дуже детально і практично на наступних уроках. І коли ми завершимо вивчення дієслова, то якщо не все, більшість про нього ви точно будете знати і вміти визначати. Тому не хвилюйтеся, від вас тільки наполегливість, тільки увага і бажання пізнавати нове. А наразі у нас творча робота. До поданих дієслів неозначеної форми доберіть синоніми та антоніми. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам? Ну, наприклад, до дієслова «любити». Ну і спробуємо визначити, що означають ці дієслова: дію чи стан. Любити – ну, це стан, будувати – дія, хвалити – стан, захворіти – стан, сваритися – дія. Так? Отож, діти, дивимося, що до слова «любити» ви могли дібрати такі синоніми: жалувати, кохати, полюбляти, обожнювати, боготворити. Ну і, звичайно, антонім «ненавидіти». Так, діти, не забувайте, якщо ви не дібрали синонім чи антонім, то обов'язково дописуйте, збагачуйте свій лексичний запас новими словами. До слова «будувати» можна було дібрати такі синоніми, як зводити, ставити, становити, виводити, підводити, піднімати, підносити. А антонім – руйнувати. До дієслова «хвалити» синоніми – вихваляти, висловляти, розхвалювати, підносити. Теж бачимо, що і там, і там, да, але в переносному значенні вживається. А антонім – сварити або гудити. Ну і захворіти, занедужати, заслабити, розхворітися або ж взагалі злягти, а антонім – одужати. Ну і сваритися, колотитися, гризтися, гиркатися, скандалитися або скандалити, а антонім – миритися.
Отже, від поповнення лексичного запасу йдемо далі і поговоримо трішки про синтаксис. Прочитаємо народні прислів'я, знайдімо дієслова і визначимо, в якій синтаксичній ролі вони виступають. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо. Батько просить поорати, гості просять танцювати. Отож, просить. Ну, це, звичайно, присудок. Просить поорати. Ні, діти, просить поорати, орати будуть ті, кого він просить. Це буде додаток, зверніть увагу. Адже не батько виконує обидві дії, так? А батько тільки просить, а орати будуть ті, кого він просить. А гості просять танцювати. От бачите, вони просять, а танцювати буде той, кого вони просять. Тобто ось як дієслова виступають присудками і додатками. Адже чого додаток? Тому що дія не належить підмету, вона належить комусь іншому. Лінуватися та гуляти, достатку не мати. Отож, у нас лінуватися та гуляти будуть підметами, адже саме ці слова відповідають на питання «що?». Про кого йде мова? Про лінуватися та гуляти. А лінуватися та гуляти, воно є що? Достатку не мати. Так? Або ж не мати – це присудок, а не мати – це кого що? Достатку. Достатку можна, в принципі, підкреслити як і додаток. Отож, бачите, що слова в неозначеній формі можуть бути підметами, коли вони самостійно виконують роль іменника. Хто що? Лінуватися, гуляти. Так? Хто мовчить, той двох навчить. Підмет хто, да, мовчить – це буде звичайний дієслівний присудок, і навчить – це теж буде звичайний простий дієслівний присудок. А ви так підкреслили члени речення? От бачите, яка цікавинка, що не все так просто з дієсловами, треба міркувати. Але не хвилюйтеся, надалі ми будемо більше практикуватися. І сподіваюся, що ви будете чітко визначати синтаксичну роль дієслів. Ну і культура мовлення. Ми поговорили з вами про те, що дієслово має справді дуже велику силу. Воно керує іменниками і вимагає від них певної відмінкової форми. Так от, наприклад, учити, дієслово учити вимагає чогось, кого-чого, родового відмінку, а не чомусь. Опанувати кого що, знахідний відмінок, а не орудний чим. Сміятися вживається з прийменником з і вимагає якого відмінка? Сміятися з кого чого? З когось, родового відмінка.
Глузувати з когось. Те ж саме дієслово глузувати вживається із прийменником з і вимагає родового відмінка. Так само, як і дивуватися. Ми дивуємося з чогось, а не чомусь. І захворіти, дієслово захворіти вживається із прийменником на щось, так, на грип, на застуду, а не чимось. Отож, діти, обов'язково натисніть зараз на паузу і запишіть собі правильні відмінкові форми. Дбаймо про культуру власного мовлення, адже іноземну мову можна вивчити за рік, за місяць, а рідної мови людина вчиться все життя. Покращуємо культуру власного мовлення, щоб воно було в нас правильним. А ми продовжуємо. І наразі у нас все домашнє завдання. Так, сьогодні ось такий невеличкий урок у нас ознайомлювальний із дієсловом. У підручнику ви розглянете сторіночку 25-26 і обов'язково не просто читайте, але й вивчіть правила. І виконайте вправу 42, перше і друге завдання письмово. На сьогодні все. Молодці, хто працював. Любіть і вивчайте українську мову. Розмовляйте солов'їною, бо зорі над Дніпром мерехтять українською, бо мова медова і калинова, а це зміцнює імунітет, бо у ній стільки смачних слів. Та взагалі хіба ще досі треба пояснювати, чому потрібно розмовляти українською мовою? Хорошого вам дня, до побачення!